Привіт, мої любі дітки! Починаємо наше заняття з математики. Спочатку з меншими дітками, а далі зі старшими. Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами вирушимо в плавання математичним морем. А на чому можна мандрувати по морю? На кораблі, пароплаві, лайнері, яхті, вітрильники. Ми помандруємо на вітрильнику. Ось який він. Увесь морський транспорт відчалює від причалу. Погляньте, скільки тут зібралось пароплавів. Порахуйте їх. Кожний пароплав має свій номер. Слід вишукувати в ряд їх від першого до п'ятого, щоб вони могли відчалити від пристані. Якого кольору перший пароплав? Якого другий? Якого кольору третій? Четвертий? П'ятий. Ось вони і вишукувалися в ряд. Давайте перевіримо, чи правильно? Діти, якого кольору перший пароплав? Який по порядку пароплав оранжевого кольору? Який по порядку блакитного? Який по порядку жовтого кольору? Який червоного? Молодці! Тепер вони теж можуть відправитися у мандрівку. Діти, а хто мешкає в морі? Морські мешканці, яких ви знаєте? Риби, медузи, восьминоги, кити, а ще там мешкають дельфіни. Вони дуже розумні, добрі і часто рятують людей, які потрапляють в біду на морі. Біля нашого вітрильника також граються дельфіни. То пірнають на глибину, то знову плавають по морю. Давайте порахуємо дельфінів.
А тепер в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Давайте пригостим наших дельфінів. А що ж вони їдять? Рибок. Подивіться уважно, скільки тут дельфінів? А скільки рибок? Кого більше, дельфінів чи рибок? Наскільки більше? Чи всім дельфінам вистачить по рибці? Що необхідно зробити, щоб дельфінам вистачило риби? Так, додати ще одну рибку. Скільки тепер рибок? А дельфінів? То що можна про них сказати? Дельфінів і рибок порівну. А зараз розмінка. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме та не втихає, нам вітрила роздуває. Молодці! Діти, вітер на морі був такий потужний, що у вітрилах нашого вітрильника утворилися дірки. І тому він пливе повільно. Необхідно залатати наш вітрила. Якої геометричної форми утворились дірки? Назвіть їх. Перевірте, чи всі ви назвали фігури. Молодці! Скільки необхідно нам круглих латок? Скільки трикутних латок? Скільки квадратних? Прямокутних? Овальних? Молодці!
Ось і полагодили ми вітрила. Як тепер буде плисти наш вітрильник? Правильно, швидко. Ось і добігла кінця наша подорож. Наш вітрильник повернувся до порту, а далі ми продовжуємо зі старшими діточками. Діти, послухайте віршик задачу. Біля двору дві Тамари, біля ганку дві Тетянки, біля річки дві Марички, а на лузі дві Ганусі. Тих дівчаток ой багато, порахуйте їх, малята. Погляньте уважно, чи правильно я склала схему. Дві Тамари, дві Тетянки, дві Марички і дві Ганусі. Яке запитання ми можемо скласти за цим віршем задачі? Скільки всього дівчаток гуляло? Отже, на яку дію ця буде задача? На додавання. Необхідно два, додати два, додати два і додати два. Скільки всього дівчаток? Порахували? Їх всього вісім. Пригадайте, з яких частин складається задача. Умова і питання. Розв'яжіть задачу. На гойдалці катались діти. Три хлопчика і три дівчинки. Скільки дітей каталось на гойдалці? Скільки було хлопчиків? Скільки дівчаток? В зошиті намалюйте стільки кружальців, скільки каталось дівчаток, а трикутників стільки, скільки було на гойдалці хлопчиків. На яку дію ця задача? Чому? Запишіть розв'язок. Скільки дітей на гойдалці?
Наступне завдання. Погляньте на серію цих малюнків. Що ви на них бачите? Скільки дітей гайдалося на початку на гойдалці? Скільки потім? Скільки встало? Пропоную дві умови задачі по цих малюнках. Перша умова. На гойдалці гайдалося четверо дітей. Одна встала. Скільки дітей залишилось на гойдалці? Викладемо кружальцями умову нашої задачі. Отже, гайдалося четверо дітей. Одна дитина встала. Скільки дітей залишилось? Як ми можемо це записати? Чотири відняти один дорівнює. Скільки дітей залишилось? Троє. А зараз друга умова до цієї же ж картинки. На гойдалці гайдалося чотири дитини. Троє залишились на гойдалці. Скільки дітей зійшло? Отже, гайдалося четверо дітей. Троє зійшли. Скільки залишилось? Як це записати? Спробуйте самостійно, а потім перевірите. Чи так само у вас вийшло? Молодці! Наступна задача. На килимку сиділо сім рудих кошенят і троє сірих. Скільки всього кошенят на килимку? Скільки рудих кошенят? Скільки сірих? Щоб дізнатися, скільки всього, треба додати чи відняти числа?
Запишіть умову в зошиті. Намалюйте стільки трикутників, скільки рудих кошенят, і стільки кругів, скільки сірих кошенят. Чи так само у вас вийшло? Запишіть розв'язок задачі і відповідь. Отже, скільки було всього кошенят? На яку дію ця задача? Молодці! Розгляньте цей малюнок. Скільки хлопчик намалював машин? Отже, задача така. Хлопчик намалював на картині чотири машини, а потім на одну більше. Скільки машин намалював хлопчик? Якщо ми кажемо збільшити на один, це додати чи відняти? Запишіть розв'язок. Скільки машин на другій картині? Які завдання ми сьогодні з вами виконували? Задачі, з якою умовою вам сподобались? Які запитальні слова ви запам'ятали? А на сьогодні все. Пока!